Данок з іскрою. Доброго ранку, мій найдорожчі! Бувають ранки, коли хочеться не просто випити кави з тістечком, а перекусити чимось сітнішим. Тож сьогодні готуватиму італійську пасту. Та для того, аби вона була ніжнішою та ранковою, оберу до неї вершковий соус. А сальфаса, беру фарфали, тобто метелики, хоча вони мені більше нагадують бантики. Отож, окрім пасти, нам потрібні вершки, пармезан, цибуля, сосиски від родини і ковбаски оливкова олія, сіль і перець, а також мускатний горіх і чебрець. Поки закипатиме вода до нашої пасти, ми готуватимемо соус до неї. Потрібні цибуля та сосиски від родини ковбаски невеличкими шматками. Замість сосисок ми можемо обрати будь-які інші вироби від родини ковбаски, наприклад, шинку або бекон. Проте, якщо ми виберемо сосиски, страва буде ніжною, як світанок. На злегка підрум'янюємо сосиски і цибулю. Фацію перець, мускатний горіх та чебрець. Мускатний горіх та чебрець додадуть нашому соусу пікантності. Накінець вливаємо вершки та даємо трішки підпушкуватись. Наша вода для пасти вже закипіла. Висипаємо туди метелики. Дуже зручні для приготування каструлі фірми Кортмас. Вони мають мірні поділки всередині та друшляк, яким можна скористатись, коли зливати моби воду. Висипаємо пасту до вершкового соусу та перемішуємо. До речі, європейські дослідники кажуть, що пасту бажано вживати у першій половині дня. Тоді вона не шкідлива для організму і від неї не відправляється. І, звісно, незамінним складником будь-якої італійської пасти є пармезан. Щедро посипаємо ним нашу страву. Бон пекіто мачна. Данок з іскрою спосодом з магазину еспроф готувати не лише просто та зручно, а й приємно тут справжній рай для господинь. усе від маленької дрібнички до професійної техніки. Городоцька 242. Смачними наші сніданки робить родина Ковбаска.